Доброго дня, друзі! Сьогодні знову сонячна погода гарна. Ось купили плівку для теплиці. Зараз будемо відміряти, відрізати, накривати спочатку кришу, потім будуть бока, а потім вже торці теплиці. Дивіться, як це буде відбуватися. Зараз йдемо, відміряємо 4 метри 45 сантиметрів на кришу та ріжемо, розгортаємо. В розвороті ця плівка дає 6 метрів якраз на нашу теплицю. Приступаємо до діла. Ось ми розрівняли плівку, розрізали, відміряли. Зараз ми її змотаємо в такий рулон. Приступаємо до згортання. Ось так згортаємо. Йдемо, накидаємо зверху на теплицю. Ось ми взяли таку дранку. Вона завтовшки десь міліметрів до 8, а ширина 3 см, а довжина десь до 2 метрів, 1,5-2 різна. Зараз ми беремо наші цвяхи і треба нам перші 4 планки пробити. Треба заздалегідь підготовити рейки з цвяхами і потім починати пробивати на старті нашу теплицю. Далі ми розгортаємо нашу плівку на наступну балку і там пробиваємо таку ж саму рейками, натягуючи її. І так кожну наступну балку до кінця теплиці, щоб плівка була дуже сильно натягнута і не провисала. Краще цю процедуру робити втрьох, бо це дуже зручно по краях. Розматують двоє, один посередині, і той, що посередині, пробиває дранкою вверх.
Ось ми майже закінчили кришу теплиці, але залишили поки що задню стінку не прибитою на криші. Зараз ми приб'ємо бок правої теплиці, потім приб'ємо задню стінку. Ось ви бачите, задню стінку теплиці вже ми майже забили. Верх ми теж вже забили. Проб'ємо ще поверху поперек. І залишається фасад теплиці. На слідуючих вихідних будемо висаджувати нашу розсаду, огірки та томати. Останній вугол, котрий ми зараз закріпимо дранкою. В кінці покажу, як все вийшло. Така теплиця у нас сьогодні вийшла. Наступними вихідними днями ми будемо висаджувати розсаду. І, до речі, прийшла пилка з Америки. В такому не дуже на зовнішній вид в гарному вигляді. Навіть не знаю, заводиться ні. Буду пробувати її запустити. Якщо запуститься, будемо робити їй реставрацію, щоб була як нова, бо є такі місця, куди провід не дотягується, а треба сюди завозити будівельні матеріали, треба спиляти, щоб вантажні автомобілі могли вільно проїжджати і доїжджали до місця призначення. Як було з балками, що мені прийшлось їх носити десь по 150 метрів від нашої ділянки. До нових зустрічей, слідкуйте за відео, дивіться, як будемо запускати пилу. Підписуйтесь, лайкайте, це не важко, нам приємно.